Уявіть, ви напівбог, але ваші руки в крові власних дітей. Божевілля минуло, а провина лишилася. Саме так починається шлях Геракла, не як тріумф, а як прокляття. Цар Еврістей, що таємно ненавидить героя, кидає йому виклик. Виконай дванадцять неможливих завдань або загинь. Перше випробування – Немейський лев. Звір, що пожирав цілі села. Кажуть, він народився від чудовиськ Химери та Тифона, хаосу плоті. Інші шепочуть, що це прокляття богині Селени, яку люди забули вшановувати. Його шкіра невразлива. Мечі ламаються, стріли відскакують, а сам лев – живий кошмар. Геракл йде до міста Немеї. Там спустошені домівки, розтерзана худоба, могили, один пастух Малорк втратив сина. І навіть у його словах безвихідь. Ніхто не повернеться звідти живим. Печера лева має два входи, неначе дві брами, у світ живих і у світ мертвих. Геракл завішує один із них сіткою і заходить у темряву. Там, у самому серці печери, герой стикається зі звіром, лицем до лиця. Стріли марні. Геракл кидає зброю. Він б'ється голими руками. Він втрачає палець. Це перша жертва, перша тріщина у міфі про непереможного напівбога. І тоді чиста воля. Герой хапає лева і душить його, поки той не затихає. Перемога здобута не зброєю, а власною силою, терпінням і розпачем. Він здирає шкуру лева його ж зубами, як підказали боги, і вдягає її. Це не просто обладунок, це нова шкіра, нове ім'я. Геракл народився вдруге. Але тріумфу немає. Він приносить жертву Зевсу, і той увічнює лева на небі, перетворюючи його на сузір'я. Так зло стає частиною космосу. Цей подвиг не лише бій, це ініціація. Геракл увійшов у темряву, втратив частину себе, вийшов оновленим і зробив перший крок до справжнього героїзму. Далі ще одинадцять випробувань, кожен глибше за попереднє. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити історію наступного подвигу, ще небезпечнішого та дивнішого.